Росія буде готова до масштабної війни за 3-4 роки. Про це заявив прем'єр Польщі. За словами Дональда Туска, про це йшлося під час саміту Європейської ради за участі України, коли лідери держав-союзниць ділилися своїми розвідданими. Туск вже анонсував безпрецедентну кампанію військової підготовки в власній державі. Про що йдеться і як війна в Україні вплинула на підготовку інших європейських держав, кореспондентка ТСН Катерина Федорченко розкаже більш докладно.
Підготувати кожного дорослого чоловіка Україні на випадок війни.
Wycofała się z konwencji ottawskiej.
Такі плани з парламентської трибуни озвучує польський прем'єр.
Nic przyjemnego, dobrze o tym wiemy. Proporcjonalna i adekwatna do ewentualnych zagrożeń.
Дональд Туск каже, уряд розглядає приклад Швейцарії, де йдеться про щорічні навчання. Вони не обов'язкові, але громадяни мають стимули, щоб їх пройти. Для жінок така підготовка буде суто добровільною.
Będziemy starali się do końca tego roku mieć już model gotowy, aby każdy dorosły mężczyzna w Polsce był szkolony na wypadek wojny, tak aby ta rezerwa była rzeczywiście tym,
Ми спробуємо підготувати модель до кінця цього року, щоб кожен дорослий чоловік у Польщі проходив підготовку на випадок війни, щоб цей резерв був дійсно адекватним потенційним загрозам.
Глава польського уряду озвучує іще один план – вийти з двох конвенцій, що стосуються заборони використання протипіхотних мін та касетних боєприпасів.
że w naszym otoczeniu sposób formuła, jeśli dobrze, bezpieczny, biorąc pod uwagę kontekst międzynarodowy. Będę rekomendował opinię pozytywną, aby
Туск наголошує, розуміє, що це недобре, але ті, хто може загрожувати польській безпеці, такі боєприпаси мають. Зокрема, каже глава польського уряду, Росія буде готова до масштабної війни за 3-4 роки. Принаймні такі дані зараз мають європейські союзники. Саме російська агресія стала для 23-річного німця Ганнеса стимулом піти на військову підготовку. Програма, до якої він долучився, створена ще у 2018-му. Її мета – заповнити прогалини після того, як країна відмовилася від призову у 2011-му. Ганнес – студент, але військову підготовку йому вдається поєднувати з навчанням.
Meine Bewerbung habe ich letztendlich rausgeschickt, nachdem Russland die Ukraine überfallen hat.
Я надіслав свою заяву після того, як Росія вторглася в Україну, просто тому, що було зрозуміло, що наша безпекова ситуація змінилася фундаментально, і я просто хотів зробити свій скромний внесок у нашу безпеку.
Einfach weil klar wird, dass sich unsere sicherheitspolitische Lage grundlegend verändert hat und ich einfach meinen bescheidenen Beitrag da leisten wollte, ja, für unsere Sicherheit zu sorgen.
Ця програма підготовки передбачає 3 тижневих періоди, під час яких навчають всіх необхідних навичок. Звільнятися з роботи, якщо працюєш, для навчання не потрібно. Саме тому, кажуть представники програми, вона така популярна серед німців. По завершенню тренувань учасники можуть допомагати військовим чи цивільним міжнародним організаціям, наприклад, Червоному Хресту. А також можуть нести відповідальність за захист інфраструктури у разі навчань чи нападу. Німеччина також планує збільшувати кількість резервістів з нинішніх 60 тисяч утричі протягом найближчих років. Катерина Федорченко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.